Всім миру Божого, всім доброго ранку. Псалом сімдесят восьмий. Псалом Асафів. Боже, погани увійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали, віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших поколінь, околиць. Аж доки, Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що імення Твого не кличуть. Бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня за великістю сили рамена Твого. Збережи на смерть пророкованих, а нашим сусідям вернись семикратно, на лоно їхню їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи, а ми Твій народ і отара Твого пасовиська. Будем дякувати Тобі вічністю, вічно будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Амінь. Псалом сімдесят восьмий.